Це є у нас тимчасові, тимчасові коронки на імплантантах. Після встановлення імплантантів ми завжди встановлюємо спочатку тимчасові короночки. І зараз ми їх будемо прифіксовувати. У нас вже імпланти стоять, формувачі, формувачі закручені повністю. Вже все є. Зараз нам треба поставити імплант. Ну, буде примірка, чи це все стане так, як ми хочемо. В роті у нас стоять три імплантанти. Тут стояли формувачі ясен. На даний момент ми будемо фіксувати тимчасові короночки. Ось тимчасові короночки. Ось так прифіксовуємо і будемо зараз досаджувати. Вони так фіксуються. Ми далі будемо висаджувати, перевіряти стан ясен, як правильно, чи правильно зроблені тимчасові, чи правильно ми підібрали профіль прорізування тимчасове. Тут є досить багато завдань та питань, які треба вирішити. Ми ставимо болтик і ми маємо зараз досаджувати. Саме складне це досадити, тому що воно роздавлює, тимчасові коронки роздавлюють ясна, і це досить непросто. Ми прифіксовуємо болтики та будемо пробувати затягувати і дивитися, як воно все вийде в нас. Зараз ми його будемо досаджувати та будемо бачити, як це все вийде. Бо його треба ще досадити до кінця, для того, щоб зрозуміти, як, як він стає по яснам. Він зараз ще не посаджений. Ми тільки його злегка прифіксували і будемо дожимати.